Уже сніги покрили лист опалий, Спішить, не спотикаючись, зима, Несе свої сніги до нас іздалей І тишу навіває крадькома. Встеляє білу ковдру на дороги І забирає втому із душі, Стелить килим пухкий людям під ноги, Не полишає в просторі межі. Пливу у ній, немов би небесами, вдихаючи ту свіжу благодать. Не передати відчуттів словами, лиш мовчки можу зиму споглядать. В ній забувається усе на світі, відходить з серця туга в одну мить, коли у сяйно білому софіті ізранена земля моя лежить. Попрацювала пензликом природа, підтушувала вирви на стезі, і в перших днях дарована погода прийшла до нас у радісній сльозі. Мені відрадно, що відходить осінь, теплю надію вже на кращі дні, бо відчуваю навіть в безголоссі твої іще не складені пісні. Для тебе намалюю теплі строки, де кожна крапля в душу упаде. Горітиму, немов свіча, допоки моя любов у серце перейде. Запроменюсь на білому покрові істринками маленьких вогнів, щоб їх сяйні узори веселкові ти розпізнати серед всіх сумів.